Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок інформатики. Тема нашого уроку – робота з файлами та теками, контекстне меню, правила найменування об'єктів в операційній системі, створення, видалення та перейменування, копіювання та переміщення об'єктів. Налаштуємося на урок. Повторимо правила. Сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо, що таке контекстне меню, навчимося працювати з файлами та папками за допомогою контекстного меню, навчимося створювати папки та впорядковувати файли в них, а також потренуємось копіювати, перейменувати, переміщувати та видаляти файли і папки. Спочатку інтелектуальна розминка. Горіло 7 свічок. Дві свічки погасили. Скільки свічок залишилося? Так, 7 свічок. Бо якщо свічку погасили, вона ж все одно залишиться. Пригадаймо, ти вже знаєш, що меню – це набір об'єктів або команд, серед яких можна вибирати потрібні. Працюючи з комп'ютером, користувач надає йому певні команди. Для зручності ці команди згруповано за призначенням у різні меню. Наприклад, за допомогою кнопки «Пуск» на робочому столі відкривається головне меню, що містить команди для керування роботою комп'ютера. Для роботи з комп'ютерними об'єктами призначене контекстне меню, яке викликається правою клавішею миші. Кожний об'єкт – файл, папка, ярлик, робочий стіл тощо – має своє контекстне меню, за допомогою якого над цим об'єктом зручно виконувати певні дії. Контекстне меню – це елемент графічного інтерфейсу операційної системи, що представляє собою список команд, що викликається користувачем, щоб виконати необхідну дію над вибраним об'єктом.
Ви вже знаєте, що всі дані в комп'ютері зберігаються у файлах. Кожний файл має своє ім'я. Файли різного вмісту мають різні значки. Файли розміщуються на носіях. На диску можуть розміщуватись сотні і навіть тисячі різних файлів. І всі вони мають розташовуватися так, щоб їх було зручно шукати. Уяві собі диск у вигляді шухляди письмового стола, у якій лежать десятки різних аркушів із малюнками, віршами, піснями. Якщо всі вони будуть безладно звалені в шухляду, то знайти потрібний аркуш буде нелегко. Сортуємо файли. Та якщо ми розкладемо аркуші по папках, а папки підпишемо, то зможемо швидко знайти потрібний аркуш. Наприклад, відкривши папку з написом Тарас Шевченко, ми шукатимемо в ній потрібний вірш. Аналогічно зберігають файли на дисках. Їх теж розподіляють по папках. Кожна папка може містити як файли, так і інші папки. Як ви впорядкуєте зазначені файли по папках? Поясніть свій вибір. Є дві папки: Моя школа, Моя родина. Є файли: розклад уроків, мій день народження, свято 1 вересня, домашні завдання, урок інформатики, контакти друзів. Поясніть, як ви розташуєте ці файли, до яких папок ви спрямуєте той чи інший файл. Розклад уроків до якої папки? Так, моя школа. А мій день народження? Так, до папки Моя родина. Подивіться і розподіліть далі самостійно. Алгоритм створення папки. Установи вказівник миші на вільному місці робочого стола або у вікні папки. Натисни праву клавішу миші та виклич контекстне меню. Виконай команду «Створити папку».
Введи ім'я папки в текстове поле і натисни клавішу Enter або клацни мишею за межами текстового поля. Алгоритм копіювання об'єкта. Відкрий папку, в якій міститься об'єкт копіювання, папка або файл. Установи вказівник на значок цього об'єкта, відкрий контекстне меню і вибери команду «Копіювати». Відкрий папку, до якої копіюєш обраний об'єкт. Установи вказівник у вільному місці вікна, відкрий контекстне меню і вибери команду «Встановити». Повтори всі дії. Алгоритм видалення папки. Відкрий папку, де розміщена папка, яку потрібно видалити. Установи вказівник на значок папки, яку потрібно видалити. Відкрий контекстне меню і вибери команду «Видалити». Вибери кнопку «Так» у вікні із заголовком «Видалити папку». Увага! При видаленні папки буде видалено всі папки та файли, що містяться в ній. Тому будь уважним, уважною, щоб не видалити потрібних файлів та папок. Для видалення окремого файлу потрібно виконати дії, аналогічні до видалення папки. Алгоритм перейменування файлу папки. Вибери в контекстному меню файлу або папки команду «Перейменувати» або клацни ім'я вже виділеного об'єкта лівою клавішею миші. Зміни ім'я в текстовому полі. Натисни клавішу Enter або клацни мишею за межами тексту. Розглянь схему. Поміркуй, що відбувається з файлом під час його копіювання, переміщення. Розглянь схему та дай відповіді на запитання. Які дії можна здійснювати над файлами?
Опишіть, чим різняться операції копіювання та видалення. Що спільного між операціями редагування та перегляду? Полічіть кількість папок та файлів. Якою стане кількість папок і файлів, якщо видалити папку «Футбол»? Якою стане кількість папок та файлів, якщо видалити папку «Спорт»? Зверніть увагу, папка «Футбол» вміщується у папці «Спорт». То якщо ми видалимо повністю папку «Спорт», залишиться тільки папка «Кіно» і «Музика». Досліди вміст папки «Мої документи» на домашньому комп'ютері. Папка з таким іменем завжди розташована на робочому столі. У ній містяться спеціальні папки «Мої малюнки», «Моя музика», «Мої відеозаписи». Розв'яжіть логічну задачу. Олег, Ліна та Ігор скопіювали три файли. Олег скопіював малюнок. Ігор не копіював файл із звуковими даними. Хто який файл скопіював? Виконайте інтерактивне завдання. Підведемо підсумки. Що може міститися в папках? Для чого призначене контекстне меню? Які операції над файлами та папками ти вмієш виконувати? Коли ти застосуєш операцію копіювання об'єкта, а коли операцію переміщення? Чим відрізняються ці операції? Завдання додому. Потренуйся створювати папки на домашньому комп'ютері. Спробуй додати в них якісь файли. Рефлексія. Ресторан.
На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.